Усім привіт! Ви на моєму каналі. І зараз розпаковочка паперових сюрпризів. Ну що ж, перейдімо. У нас мало бути кожен день по одній новиночці, але сьогодні буде дві. Лаки, вже відома колекція. Christmas. І зараз покажу ще одну. І ще колекція додатків. Але все ж таки давайте візьмемо три новинки. І це буде ще одна колекція Україна. Вибираємо пакетики. Із колекції лаки хочу ось цей. Ось, я забула показати пакетики, тому покажу зараз. Синьо-жовтий прапор без контурів. Рука така, яка тримає синьо-жовтий прапор також. Лелека. Слава Україні! Героям слава! Це два пакетики. Такий прапор і калина. Всього у цій колекції є 7 пакетиків. Давайте який сьогодні візьмемо? Давайте ось цей. Колекція програми YouTube, Viber, Facebook і, звісно, що TikTok. Гадаю, перше ми візьмемо Facebook. А це нова колекція Christmas. Це є один пакетик, і ми будемо витягати там наклейки і клеїти. То що ж, почнімо розпаковку. Наш каталог. Почнімо із цієї колекції. Наш Facebook. Ось нам попадається фейсбуковий значок. Клеїмо його. Ось так. Далі яка колекція? Нігті. О, у нас блакитний ніготь. І тому, якщо в нас такого кольору, давайте не по кольорах пакетиків краще, а просто який настрій. Хочу на темно-синій. Ось так. Гарненько.
Колекція Christmas. Ось вона, бачите, тут пише Christmas. І витягуємо будь-який сюрприз. Ось цей перший сюрприз у мене. Відклеюємо. І тому що тут немає номерів, клеїмо де хочемо. Трошки воно зливається, ну нічого. Тепер переходимо до колекції Україна. Напевно, всім вже цікаво, яка вона. І вона ось тут у нас. Відкриваємо пакетик. Яка в нас тут будуть попадатися букви? От сюди нам треба. Під номером 6. І ще такий стікер. Його теж наклеюємо. От сюди. Усе. Ось так гарно вийшло. Із колекцій усе. Тепер я вам хочу ще дещо сказати додатково. Постараюсь знімати відео кожен день, але я не знаю, як в мене це буде виходити. І ще одне. Я знімаю відео в YouTube Shorts, там також розпаковки паперових сюрпризів, я для неї виділила спеціальну колекцію. Тому можете дивитись і їх. Там в кожному відео розпаковується один пакетик. Ну що ж, па-па!